Еу.
Буддизм, Україна. Ви скажете, нічого спільного, а я з вами не погоджуюсь. Чи знали ви, що перший буддійський храм в Європі побудований лише в 1990 році? І це храм Білий Лотос в Черкасах. Він не лише місце молитви, а справжній центр, де зустрічаються буддизм, бойові мистецтва і філософія Сходу. І в цій програмі ми спробуємо зануритися в цей світ. Кажуть, шлях у 1000 кілометрів починається з першого кроку. А в нашому випадку з повного баку і термоса кави. Відстань 346 кілометрів ми пролетіли за 4,5 години філософського переварювання реальності.
На сьогоднішній день храм має статус найбільшого буддийського храму в Європі і єдиний на європейському континенті храм бойових мистецтв. Це на сьогоднішній день родзинка і туристична Черкащини, і також це храм як місце сили. Тут навчаються, тут проходять і реабілітації, і відновлення, і просто долучаються до знань. Все те, що сьогодні наші туристи, взагалі те, що дізнаються, це все завдяки одній людині, це якраз наш вчитель Скубаєв Володимир Іванович. Вічна пам'ять і пошана, і вдячність від учнів, від людей. На жаль, до наших днів вчитель не дожив, але все своє свідоме життя присвятив служінню цій справі. Навчався наш вчитель в Лаосі, в храмі Шафутфань. Він був єдиним європейцем, якого допустили в цей храм і передали всі знання, які вчитель потім і приніс на Україну і започаткував тут школу. Вчитель навчався не лише кунг-фу, також це був мудрець, філософ і в науковому світі. До речі, після повернення він захистив дисертацію, отримав наукову ступінь доктор філософії, автор багаточисленних книг. І також йому передали знання по медицині. Головна фраза вчителя була «Сідлавши тігра, спішиться не може». Це означає, якщо людина розпочала велику справу, вона повинна її завершити. Назва нашої школи Шафутфань, в перекладі клан п'яти котів. У нас кланова родова школа п'яти котів: тигр, леопард, ягуар, пантера, кіт. Кіт – це вершина вважається, тому що він наймудріший, він вчитель вважається кунг-фу.
Раз.
Уходим. Правый. Да, взорваться. Бам. Три. Туда потянуться. Четыре. Во. Есть школа кунг-фу, да, есть храм. Школа називається Шафутфань. І ми преподаємо такі стилі кунг-фу, як чорний кіт, кобра, дракон. Також у нас є три види тайського боксу. Толчок. У нас можна займатися, є дитячі групи, загальні, дорослі, є малокомплектні, є індивідуальні, навіть є дистанційне. Тобто з інших міст, там через інтернет можна займатися або приїжджати на деякий час в храм і потім займатися. Займатися можна від 4 років до 94, так казав вчитель. Дається гімнастична база для дорослих, дається цигун, дихальна гімнастика. Один. Дау. Дау. Раз, два. Як казав учитель, без духовності школа бойових мистецтв не може існувати, тому що якщо немає духовності, то людина може кримінал, ще кудись і так далі. А якщо є духовність, то є повага до батьків, повага до старших. Ну, такі якості ми прививаємо своїм учням.
Все, можеш спокійно зі мною гуляти, я тебе захищу.
Ходимо з вами з поклоном. Буддизм вважається наймиролюбивішою релігією, тому що з повагою відносяться до всіх традицій, культур. Буддийські храми можуть відвідувати люди всіх філософій, релігій, національностей. Як говорять буддисти, вершина гори одна, шляхів багато.
Не кожна людина знає молитви, тому при вході в буддийський храм є ось такі барабани, прокручуючи які людина читає молитви. Цей барабан у нас про щастя, здоров'я, любов, сімейне благополуччя і багатство.
Під цією ступою знаходиться підземна кімната в формі піраміди, всередині якої знаходиться космічний камінь Бен-Бен, який вчителю було передано для того, щоб заклали в місці будівництва храму. І цей камінь налаштований на зірку Сіріус. Можна відчути енергетику, потираючи долоні, потім прикладаємо на ступу і відчуваємо поток енергії.
Саме місце обрано також не випадково. Вчителю було видіння: шукай місце, навколо якого три пагорби і річка Дніпро. І якщо пройти навколо храму, то дійсно можна звернути увагу, що храм от в такому місці на розломі, де дуже сильний поток енергії виходить. На сьогоднішній день в храмі і проходять медитації для всіх бажаючих, і заняття, і ретрити, і дитячі табори. Тобто ми активно співпрацюємо з населенням. В храми приходить людина і може спілкуватися через, наприклад, запалювання благовоній з вищими силами. Таким чином вона свої прохання, побажання доносить до інформаційного простору, до вищих сил, до Будди. Вищі сили спілкуються з нами через ефіри, тому люди приносять благовоння, запалюють через квіти, через вібрації, це звуки, це дзвони. Чому в храмах при вході дзвіночки, щоб почули вищі сили, що людина зайшла.
Існує традиція, що загадати бажання і кинути монету в джерело, вона обов'язково здійсниться. Але є одна умова – монета має доторкнутися до панциря черепахи. Бажання одне на всю країну.
Статуї Будд символізують просвітлення. В буддизмі Будда це не лише символізує конкретну особистість, а стан душі. І Будда перекладається як пробуджена людина. За буддийською філософією кожна людина може стати Буддою, якщо буде слідувати законам вчення, дхарми і досягати просвітлення, очищення душі.
Знайомтесь, буддийський монах Хотейчик. Якщо він зустрічається на вашому шляху, це до удачі. Але просто так це не працює, є спеціальний ритуал. А саме, потриматися за чашу, 8 разів його погладити по пузику і залишити монетку. І тоді удача обов'язково до вас прийде.
Перед нами колесо дхарми, колесо життя. Кожна людина, яка відвідує храм, може визначити, який її життєвий шлях, яким чином. Ви, відчуваючи себе, проходите це колесо і обираєте свій промінь, а я розповім, що саме цей шлях означає. Обрали? Це шлях правильної поведінки. Людина протягом життя, слідуючи саме цим життєвим шляхом, повинна розвиватись, еволюціонувати від учня до наставника.
Учень – це етап послуху. Наставник – це вже відповідальність, це вже духовна дисципліна, тобто це людина, яка слідує і виконує закони духовні. Наставник – це приклад для інших людей. Робити добрі справи – одна із задач, які в вашому житті є.
О! <laughs>
Бажаю вам успіху в своєму.
Дякую. Подивіться на ці масштаби і уявіть, все це побудовано без жодної техніки. Тільки фізична праця і віра.
Ми знаходимося в храмовій колокольні, і алтар любові символізує Будда чотирьохрукий Локешвара, проявляє любов, співчуття до всіх живих істот. Також тут знаходиться барабан, вібрації якого включають сердечну чакру.
А зараз я спробую відкрити твоє серце. Працює? І знову ексклюзивні кадри. Ми відправляємося в зал Дхарм. Місце, куди пересічного туриста не пускають, але людина, яка займається практикою, сюди може потрапити.
Ми знаходимося з вами в залі Дхарми, це зала для медитації. Ця зала знаходиться під горою, тому тут печерна енергетика, піраміди також додають своїх енергій, сил, притягують космічні енергії.
Якщо ви хочете познайомитися з культурою буддизму, помандрувати Азію, не виїжджаючи за межі України, це місце саме для вас.
Еу.